Потрапити до американської зони окупації в Чехії вдалося небагатьом власівцям, зокрема і самому генералу Андрію Власову. Але згідно з ялтинськими домовленостями, громадяни Союзу з територій, які входили до його складу до 39-го року, мали бути обов'язково повернуті до СРСР. Цікаво, що ще наприкінці квітня по Власова знову відправили літак. Цього разу іспанський диктатор Франциско Франко, але і цього разу генерал відмовився залишати своїх солдат. Як Власов опинився у руках совєтів, існує дві версії. Чи то його видали американці, коли він приїхав домовлятись про політичний притулок для бійців РОА, чи то його затримали радянські війська, коли він тільки їхав до американців. Як би там не було, 12 травня 45-го Андрій Власов опинився у руках радянських спецслужб. В СРСР на нього та його найближче оточення чекало слідство, ймовірно, катування. І закритий суд, який тривав усього 2 дні – 30-31 липня 46-го. Причому рішення про смертну кару за тиждень до цього ухвалило Політбюро. Власова та 11 його прибічників повісили 1 серпня у дворі Бутирської тюрми.
В Радянському Союзі на той момент смертна кара – це був розстріл, але для тих людей, які співробітничали з нацистськими окупантами, на той момент запроваджувалася смертна кара у вигляді повішення. І всі процеси над посібниками нацистів, які відбувалися на визволених територіях, які відбувалися після війни, там, якщо я не помиляюсь, десь до 47-48 років, вони якраз завершувались повішенням. В даній ситуації це робилося, окрім, скажімо так, суто виконання смертного вироку, це воно ще мало мати певну ідеологічну складову і показувати, ну ще, окрім всього, ще й зневагу до цих людей.
Більшість рядових членів РОА західні союзники також видали радянській владі. На батьківщині їх чекала обов'язкова фільтрація, а далі різні терміни у таборах ГУЛАГу. 2001 року колегія Верховного суду Росії скасувала вирок Власова, але лише у частині антирадянська агітація і пропаганда через відсутність складу злочину. Але пункт за зраду батьківщини залишився без змін.